І так, добрий вечір. Ну що, улюблена річка Дніпро, центр Києва, набережна. І що я хочу сказати? Отак на удочку ловляться отакі бичарики. От такі. А на таких бичариків ловляться отакі <laughs> соманятки. Перші цього року не можу я відпустити. Вибач сім. Сім, але ти не на сім. Вибач, заберу тебе. Хоча, чим ти відрізняєшся від цього бичарика? Розміром трохи більший. Нічого. Вся риба лов випускається, тому хай трішечки поживе на куканчику. Зараз посажу його на кукан. Може, клюне ввечері гарний сім. Кіл на сім. <laughs> Тоді я маленького відпущу. Чудовий краєвид наразі. Вода дуже тепла. Можна покупатися за бажанням. Тож не сидіть вдома, виїжджайте на природу, ловіть отаку рибу, получайте задоволення. Ось. Тож, всім ні хвоста, ні чешуї.